Йоп, мене звуть Сапа, а це треш-огляд на мультфільм «Несправний Рон». Тик, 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 тик. Пройдемо швиденько по створенню мульту. Проект почали створювати ще в дві тисячі сімнадцятому році ось цій компанії. Закінчили у жовтні дві тисячі двадцять першого року, про затрати виробництва невідомі, а прибуток становив сім і три мільйона, що виявилось значно нижчим від очікуваного. Критикам і глядачам досить зайшов мульт, хоча для мене це дивно. Але переходимо вже до самого мульта. Мульт на початку знайомить нас з дивом техніки, яке можна замінити телефони, смартфони і ноутбуки, але не телевізори. І назва цьому технічному прориву – яєчко. Воно може усе, маючи увесь доступ до ваших даних. Звучить моторошно, але усім весело, тому не буде. Далі наш головний герой Міша, бо він рижий, бере з собою пишний та ситний ланч до школи. Ще дорогою можемо бачити ще більше можливостей цих яєчок. Але тут дорогою його чуть не збило величезне яєчко, і з нього випало яєчко. Воно розбилось. Серйозно? Ну, перше, ми навіть не здогадуємося, до яких рук він потрапить, а друге, серйозно. Це чудо техніки може усе, окрім падіння з пів метра. А ну, може, то тільки він такий особливий, або вони покриваються титаном після включення, не знаю. В школі ми знайомимося з місцевою фауною, а це
Давай по новой, Миша, все хуйня.
ботанша, вона цікавиться космосом та дуже вумна, інстасамка, вона цікавиться популярністю, та місцевий ем сі Педя і його банда розбишак. І китаєць, він китаєць.
Это что, китаец? Ти що, дебіл?
Дізнаємося про ультрахобі Міші. Це не якесь там танці, малювання або спів. Він колекціонує каміння. І не дорогоцінне, а просто каміння. Я знаю, що я приїбався. І так зрозуміло, що Міша трохи невдаха.
Набридло бути невдахою. Невдаха лох.
Ще він астматик.
Лох.
Він шкандибає додому, де ми знайомимося з сімейством. Батько продає мотлох, і дивна бабуся, кугут і коза. Також забув сказати, що в Міші сьогодні день народження. Вітаємо його. Бабуся накриває шведський стіл з надією, що прийде багато гостей, але їх не буде, бо Міші немає друзів. Жодного. Міша сам дивний, а сімейка ще дивніша. Ось подивіться на минулі години. А ні, не це. Ось це.
Але раптом приходить якась посилка, і це приїхало яєчко. Але до історичної версії. Поглузував Петя з компашку, за що получає мінус сто п'ятсот до соціал-кредиту. Батько щось та й поняв, тому вони їдуть з бабцею по яєчко під епічний фон.
Стривайте, стривайте! Ні, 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 ні! Ей, будь ласка, зачекайте! У мого сина день народження!
Вона не чує, як вони кричать, коли відкриті двері, але коли вони закрились, все прекрасно чути. І ще в мене питання, хто взагалі відкриває магазин на один день, а потім чекає три місяці, щоб заново відкритися. Коротше так, вони викрали яєчко. Мішаня спочатку зрадів, але о ні! Він поломаний, як несподівано, а ще моторошний. Ви подивіться. Він не підключений до, мер... до мережі і не здатний загрузити оновлення. Коротше, все, що ці яєчко вміє, він не вміє, а тому Міша лишає його вдома з завданням усе про себе дізнатися. В школі нічого такого не було, але вдома Міша побачив гармидер в кімнаті, а на кухні, боже, що вони творять? Побачивши цю картину, Міша робить нарешті правильний вибір, він відносить його, щоб поміняти. Але як він його поміняє без документів, не знаю. Але дорогою він зустрічає банду ем сі Петі, де вони страждають хернею, щоб набирати переглядів. Стається сутичка і...
A few moments later.
Кидаю драпака, а вони лежать на травичці і чогось ржуть. Чого? В тебе що так багато друзів, що ти наживаєш собі ворогів? Чи ти кернес?
Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет?
Коротше, Мішаня прив'язався до яєчка, а тому не хоче міняти його. Але по дорозі той ще дав пиздяки поліцейському, і вони опинились там, де мали б бути. Ну і ще батя з бабкою перевалили. Коротше, сварки, непонятний конвейер, втікання, екшен погоня, усьо. Він його ж все ж таки віддав. Ах, як сумно... А, ні, ні. Вони їдуть додому, а Мішаня вирішив переховувати та вчити яєчко. Як то його вчить, не сильно цікаво, тому переходимо до моменту з інстасамкою. Яєчко покотилось аж до її дому, трохи попозорилось і поч... <clears throat> і почали чмирити голе яєчко, що типу дивись, як треба багато вміти, а ти невдаха. А невдаха хто?
Лох.
І в самка зараз складний вибір – зберегти секрет чи популярність. Зразу ясно, що вона вибере. Слова кота зачіпляють його, і він з усіх сил намагається бути таким, як усі. І в цьому є якась мораль, але він це робить так. Коротше, він приводить байкера, бабцю, попугая, наркомана та викрадає дитину в школу. І що по приколу відкриває усі можливості яєчок, що призводить до... Ця подія не могла бути непоміченою. Тому верхівка передає головне командування до Носатного. Він збирається якось залагодити цю подію, а несправне яєчко знищити. Коротше, лиходій, на якого ми заслуговуємо. А, ну і інстасамка ще опозорилась, там в кінці буде якась мораль. Мішу, ясне діло, що вигнали. Вони сваряться і через пару хвилин миряться. Сильно. Але come on, яєчко в розшуку, а тому вони тікають в ліс. Нормальний такий спосіб втікти від проблем. По дорозі ще заходять до самочки попрощатись, але тепер вона зберігає секрет. В лісі вони кайфують, все гарно і чудово, і обіцяє лишитись назавжди без їжі та без енергії для яєчка. А до нього заходить головний з яєчком, але вже оновленим, і каже, що його свідомість в хмарі. І тому наші освободителі йдуть визволяти його. Горе пополам, незрозуміло як, Міша знаходить свідомість яєчка і тепер він як огірочок. Але ненадовго, адже Міша бачить, що всі щось сумні, і тому вирішує відправити код особливого яйця в хмару. Він втратив друга, але подарував його усім. Сцена була б такою драматичною, якщо б трішки мала б логіку. Блядь, він просто виходить звідти, а охорона така: а, ну добре. А решту сімейства сказали, типу, таке не робіть, ай-яй-яй. Коротше, хеппі-енд. Що ж, мульт можна похвалити за графіку. Дуже хороший початок, але кінець просто важко дивитись. А ще не раджу дивитись мульт з дитиною, адже потім вам прийдеться шукати її по лісі.
В лісі?
В місі.
А що ти? У лісі?
В місі.
Що ж, відео було знято та змонтоване за допомогою телефону. І це, можна сказати, мій перший такий досвід. Якщо вам сподобався відеоролик, то напишіть про це. Якщо не сподобалось, теж напишіть. Не забувайте донатити на ЗСУ. На все добре. Чао!
Papa.